Ми в коледжі радіоелектроніки. І сьогодні розглянемо дуже цікаве явище, яке спостерігається в зв'язаних контурах. Це явище називається складний резонанс. Нагадаю, зв'язані контури – це система з двох, а їх може бути і більше, контурів, з яких один одержує енергію від генератора і називається первинний, а другий одержує енергію від первинного через елемент зв'язку між контурами. І цей контур в системі називається вторинний. Так от, ви знаєте, що в системі можливий повний резонанс. Якраз при повному резонансі у вторинному контурі досягається струм І2, що дорівнює І2ММ, максимально можливий струм у вторинному контурі. А що ж таке складний резонанс? Так от, за визначенням, складний резонанс – це явище одержання максимально можливого струму у вторинному контурі тільки при зв'язку більше, ніж критичний. Отут зверніть увагу. При повному резонансі зв'язок критичний, тобто дельта R1 дорівнює R1. І тоді якраз при цій умові І2 дорівнює І2ММ, максимально можливий струм. Але якщо зв'язок збільшити ще, тобто встановити його більший, ніж потрібно, то струм у другому контурі зменшиться, тому що порушиться рівність R1 дорівнює дельта R1. Тепер опір дельта R1 стане більший, ніж опір R1. І за рахунок порушення балансу опорів ми одержимо зменшення струму І2. Зверніть увагу, дуже важлива і цікава резонансна крива складних резонансів. Якщо змінювати частоту генератора, і спостерігати, як же змінюється І2, то при частоті генератора, яка дорівнює власній частоті першого контура омега 0,1 і власній частоті другого контура омега 0,2, власні частоти контурів співпадають. При критичному зв'язку струм досягне максимально можливого значення І2ММ. В цій точці ми одержимо повний резонанс. І тепер, якщо ми зв'язок збільшимо, встановивши його більше, ніж треба, ми порушимо рівність опорів і значення струму на резонансній частоті зменшиться, тому що порушиться баланс між опорами R1 і дельта R1. А далі дуже цікаве явище. Якщо з цього положення змінювати значення частоти, то відхилення частоти від значення омега 0,1 і омега 0,2 приведе до зростання струму. Ми одержимо зростання струму при збільшенні частоти. Чому? Тому що значення опору дельта R1 було більше, ніж опір R1, порушена рівність, а при відхиленні частоти цей опір буде зменшуватися. І значить, обов'язково знайдеться частота, на якій струм знову досягне максимально можливого значення. І на цій частоті буде знову досягнений критичний зв'язок і досягнений максимально можливе значення струму І2. Зверніть увагу, якщо частота зменшується, то струм все одно буде збільшуватись, тому що вирівнюється R1 і дельта R1, і також досягне максимально можливого значення. От і зверніть увагу, в точках при збільшенні частоти буде точка, яка забезпечує відновлення І2 дорівнює І2ММ. І при зменшенні частоти знову обов'язково знайдеться точка, коли ці опори вирівняються і струм досягне максимально можливого значення. Значить, і в точці, зв'язаній з підвищенням частоти, і в точці, зв'язаній з зменшенням частоти, це й будуть складні резонанси.
Якраз явищем складних резонансів і пояснюється поява двох максимумів на частотній характеристиці. От така частотна характеристика характерна тільки для зв'язаних контурів при зв'язку більше критичного, коли порушується рівність дельта R1 і R1 в сторону збільшення вносимого опору дельта R1. Але ця нерівність відновлюється зміною частоти генератора. І таким чином ми маємо два максимуми на частотній характеристиці. Наявність двох максимумів можлива за рахунок проявлення складних резонансів. Ще раз повторимо, складні резонанси – це явище одержання максимально можливого струму у вторинному контурі при зв'язку більше критичного. Для того, щоб одержати складні резонанси, необхідно спочатку одержати повний резонанс на частоті, що дорівнює власній частоті обох контурів, а потім відхиленням частоти генератора досягти відновлення рівності опору R1 і вносимого опору дельта R1. Коли рівність цих опорів відновлюється, струм знову досягає максимально можливого значення. Таким чином, на частотній характеристики ми маємо два максимуми. І чим більший зв'язок між контурами, тим максимуми вищі і між ними більший провал частотної характеристики. При зв'язку близькому до критичного цей провал мінімальний, і ми маємо розширення полоси пропускання контурів. Таким чином, з розглянутого матеріалу видно, що в системі зв'язаних контурів ми маємо можливість змінювати полосу пропускання контурів зміною зв'язку між контурами. А два максимуми забезпечуються появою складних резонансів в системі. Таким чином, сьогодні ми розглянули складні резонанси і пояснення наявності двох максимумів на частотній характеристиці системи зв'язаних контурів. На сьогодні все.